Запоріжжя – одне з найпотужніших металургійних міст України, і ми не оминули увагою його промислове серце. Сьогодні ми відвідаємо одне з найбільших металургійних виробництв Європи та покажемо вам унікальну колекцію ретроавтомобілів. Його площа чотириста гектарів, п'ятдесят з яких паркові зони. На його території двісті вісімдесят кілометрів залізничних шляхів. Працівників годують у семи столових, а поруч з однією з них навіть є зоопарк. Запоріжсталь – одне з найбільших металургійних підприємств у Європі, тож безпека тут на належному рівні. Спецодяг вже на мені. Зараз одягаємо каску. Так. Окуляри. Обов'язково для усіх співробітників, не лише для мене. Все, можемо йти на екскурсію. Починаємо з гарячого цеху. Тут ллється розпечений чавун, летять іскри, металурги безстрашно ворушать рідкий метал. Тож ми аж ніяк не сподівались зустріти тут його. Хто б міг подумати, що тут, на Запоріжсталі, у гарячому цеху, є справжній, живе справжній такий кіт-металург. Пухнастий абсолютно не боявся іскор чи спеки, спокійно гуляв приміщенням і навіть бавився. Тепер рушаємо до цеху холодної прокатки. Тут метал занурюють у кислоту, аби він став гладеньким. Потім листи, наче у фантастичних фільмах, лазером зварюють у величезні рулони. Цей цех один з найсучасніших у світі.
Этот проект позволил нам сто процентов снизить выбросы э, сточных вод в реку Днепр. У нас теперь полностью замкнутый цикл, и мы ни одной, ни одного кубометра воды не сбрасываем за пределы комбината.
На заводі розумієш, працювати тут пекельно важко, але про співробітників тут дбають і усіляко намагаються покращити умови їхньої роботи. Для працівників заводу усі зручності, газована вода прямо в цеху, цілодобово і безкоштовно. А це заводський зоопарк із різними пташками, білками, страусами. Є навіть гарненька поні на ім'я Полуничка. Далі ми покажемо найбільшу в Україні колекцію ретро-автомобілів та побачимо прототип автівки Вовка з мультфільму «Ну постривай». Ми у найбільшому музеї ретро-автівок в Україні. Тут зібрано більше ста сорока одиниць техніки з мотором. Це автомобілі, бронетранспортери, мопеди і мотоцикли. Окрім них тут величезна колекція велосипедів, старої електроніки та радянських іграшок. Уся техніка в музеї в абсолютно робочому стані. Іншу тут навіть не включають до експозиції, а деякі з цих автомобілів дуже часто знімаються в кіно та серіалах. А деякі автівки тут взагалі ексклюзивні. Приміром, ЗІЛ сто п'ятнадцять. Їх лише тридцять у світі.
У нас как раз э, тот экземпляр, на котором э, возили э, товарища Щербицкого, секретаря Компартии Украины.
Вже завтра в останньому епізоді нашої подорожі Запоріжжям ми відвідаємо найпотужнішу та найстарішу гідроелектростанцію на Дніпрі та побуваємо на виставі кінного театру.